Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвивати наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом з нами на зв'язку вже наш наступний гість – це Андрій Кандиба, громадський активіст з Володимира. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня, хлопці.
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про те, що от стало відомо, що 25 січня виконавчий комітет Володимирської міської ради має розглянути і, очевидно, прийняти рішення, цитую, про затвердження кошторисної документації «Капітальний ремонт площі Героїв у місті Володимир Волинської області». І знаємо, що на ремонт цієї площі збираються виділити понад чи близько 72 мільйонів гривень. Що вам відомо про це рішення? І розкажіть, будь ласка, загалом, як ви розцінюєте цю ситуацію і що наразі відбувається на площі Героїв у місті Володимирі?
Дивіться, дійсно, 25 січня буде засідання виконавчого комітету, де вони будуть приймати рішення по кошторисній вартості об'єкту, реконструкція площі за ціною понад 71 і близько 72 мільйонів гривень. Все би нічого, але треба знати історію, власне, реконструкції площі, так як ми живемо в місті Володимирі Волинському, за реконструкцію площі вже бралося понад, здається, 5 років. Як? І при колишній владі в 2019 році було прийнятий проєкт реконструкції. На цей проєкт було виділено 500 тисяч гривень, близько 500 тисяч гривень. Ще так само 72 тисячі гривень було видано на експертну оцінку цього проєкту. Тобто все було практично готово для проведення реконструкції. Це 19-й рік. В 2020 році відбулися вибори, прийшла нова команда, сильна команда професійних людей, і вони вирішили одноголосно, що цей проєкт, який був обговорений на громадських слуханнях, затверджений так само сесією міської ради, якщо я не помиляюся, цей проєкт, м'яко кажучи, взагалі нехороший, в нас є краще бачення, і, власне, нова команда запропонувала своє бачення, вона провела конкурси на проєкти і, власне, на створення вже, наскільки я розумію, по рішенню одного з проєктів конкурсу, вони встановили вартість такого проєкту в 72 мільйони гривень. А щоб виготовити вже проєктну кошторисну документацію на цю реконструкцію, вони виділили вже 700 тисяч гривень і 120 тисяч гривень дали на експертну оцінку. Тобто сумарно за ну, практично 4 роки більше, на папірці проєктних документів викинули вже понад 1,3 мільйони гривень. Щоб розуміти, це трошечки сьогодні не на часі. Чому це збурило? Тому що ми ж всі розуміємо, що зараз початок 24-го року. Можливо, Володимирська міська рада розуміє, що ми переможемо у 24-му році, і, відповідно, можна буде зразу вкладати кошти в благоустрій, тому що кошторисна документація діюча по діючих цінах на сьогоднішній день. Якби це проводилося би зараз, то, можливо, би ця ціна зберігалася в 72 мільйони гривень. Але ми всі прекрасно розуміємо, що навіть бюджет Володимира не має на сьогодні такої ціни. І наша професійна влада 2 роки гралася з мільярдним бюджетом, викидала його направо-наліво, на непотрібні об'єкти, на потрібні об'єкти, тобто працювала. І вони думали, що вони так будуть працювати далі. І, відповідно, перед Новим роком замовили цей проєкт і, власне, 700 тисяч гривень оплатили 27, здається, грудня за цей проєкт. Сума, відповідно, чи після закінчення війни, чи в наступних роках вона буде переглядатися, і знову ж таки будуть уточнення до проєкту, і знову ж на ці проєкти будуть виділятися сотні тисяч гривень, і знову ж ціна проєкту буде зростати, тому що ми всі розуміємо, в якому колапсі економічному знаходиться сьогодні держава Україна. Підготовчі роботи по реконструкції площі частково були проведені, власне, були замінені теплотраси під площею, ну, нібито замінені теплотраси під площею, я скажу з критичної точки зору, місцевим теплоенерго, директор якого, ви знаєте, втік за кордон, коли по чутках відкрилося якесь кримінальне провадження про присвоєння бюджетних коштів. Ось так працюють.
Пане Андрію, але цікаво дізнатися, чи вже якимось чином міський голова Ігор Пальонка коментував цю ситуацію і, на вашу думку, чи може бути причетний, наприклад, до цієї реконструкції якимось чином народний депутат Ігор Гузь?
Ну, ми всі знаємо, що ініціатива Ігоря Гузя, це його девіз до минулих виборів, до приходу до влади. Вони всі заявляли, що ми зараз прийдемо, відбудуємо, питання на часі. Зараз, ну, ніхто не думав про повномасштабне вторгнення, хоча війна у нас, всі розумієте, з 2014 року. Стосовно Ігоря Пальонки, на жаль, вам сказати не можу, тому що Ігор Пальонка настільки відкритий до суспільства, що особисто я доступу до його сторінки не маю в соціальних мережах. А все, що я можу дивитися, це, власне, його дії на сайті міської ради, тобто в офіційних документах, в офіційних заявах і, власне, таким питанням. Звичайно, ми чекаємо роз'яснення від цього благородного чоловіка, який керує містом, територіальною громадою.
який, ну, знову ж таки, щоб ви розуміли, бюджет 2024 року нашої Володимирської громади по надходженнях планований 416 мільйонів гривень. У 2023 році це було порядку 1,6 мільярда. Ми розуміємо, де 1,6 мільярда, де 416 мільйонів і де 72 мільйони на реконструкцію площі. В нас цих коштів немає, і додатково інформую, що на управління інфраструктури Володимирської міської ради виділено на 24 рік всього-навсього 56 мільйонів гривень. Це є друге управління по видатках. Перше управління по видатках – це понад 156 мільйонів гривень, це управління з гуманітарних питань.
Пане Андрію, але чи не вбачаєте ви якоїсь корупційної складової, зокрема, в оплаті ось цих документів, зокрема, стосовно реконструкції? Ви згадували про те, що на це вже сумарно піде 1,5 мільйони гривень.
Ну, звичайно, я вбачаю корупційну діяльність, тому що проєкт, ну що таке проєкт? Ми розуміємо, що проєкт в нормальних проєктантів сьогодні по Волинській області йде 10% від суми. Тобто 10% від загальної кошторисної вартості проєктанти собі закладають на їхні розрахунки. В нас чомусь за 21, 22, 23 рік пішли шалені кошториси. Тобто я брав з Володимирською міською радою в свій час так само тендерну участь, так само брав проєктну діяльність, і я чітко розумію, коли в нас проєкт на мільйон гривень вартував всього-навсього з великим запасом 20 тисяч гривень. Ну, тут 72 мільйони, ми розуміємо 700 тисяч гривень. Можливо, я не знаю.
Пане Андрію.
Мені просто так.
Так. Ви хотіли щось додати?
Ні, ну, можливо, тут є, тому що, власне, проєктну діяльність прослідкувати дуже важко. Це такий класний момент. Міська рада завжди звертається до професіоналів в будь-якому моменті, чи це комунальне підприємство, яке надає послуги, от, влаштування, воно може надавати послуги з влаштування сміттєвих контейнерів по місту, але воно замовляє послуги в приватного підприємця. Тобто, ну для чого нам тоді тримати комунальне підприємство, виділяти на нього мільйони грошей, якщо ви все рівно замовляєте це в приватних осіб?
Пане Андрію, а чи можете розповісти, яка ситуація зараз загалом на площі Героїв у місті Володимирі, чи загалом ця площа потребує ремонту?
І як до цього ставляться безпосередньо мешканці Володимира?
Ну, ми, в першу чергу, я дякую мешканцям Володимира і громаді Володимирській, тому що вони все ж таки розуміють, що це питання не на часі.
З другого боку, я розумію виконавчий комітет, тому що гроші були викинуті, і підтвердити право на цей кошторис, що він дійсно вірний, треба на виконавчому комітеті, тому що, ну, дійсно, міська рада, цей кошторис, буде дуже багато дискусій, і, можливо, просто він не прийметься, і знову ж таки міський голова буде відповідати, на що він викинув 700 тисяч гривень плюс 120 тисяч експертної оцінки. А сумарно, ну, це 1,3 мільйони гривень. Що відбувається сьогодні на площі? Сьогодні площу, коли сніжило в перші два рази наше місто, площу активно чистили кілька одиниць комунального транспорту, якого дуже мало на нашу територіальну громаду. Зараз площа сніжить, відповідно, на цій площі постійно проводяться і проводилися масові заходи, тобто туди приходили і на вшанування пам'яті загиблих у АТО, у війні, і, відповідно, там проводяться різного роду панахіди. Не забуваємо той факт, що наша героїчна 14-та князівська бригада, а також попередня 51-ша бригада завжди робили на цій площі масові заходи, марші і, відповідно, ну, всі масові заходи, які проводилися, вони давалися старт з площі Героїв, з центру міста. Сьогодні там прокладені нові труби під асфальтом, так як ми розуміємо, з кошторисної вартості теплокомуненерго, які були викинуті. А на сьогоднішній день це, ну, дійсно, воно має непривабливий вигляд. Воно має такий старий совковий плацдарм. Але, з другого боку, ми всі розуміємо, що, ну, що ви плануєте робити в 2024 році, шановний міський голова, за 72 мільйони гривень, якщо навіть на інфраструктуру міста ви не маєте цих коштів. Можливо, ви будете залучати їх від народного депутата Ігоря Гузя. Але я знову ж таки нагадаю, що всі ініціативи Ігоря Гузя завести гроші соцеконому, завести гроші з державного бюджету, з проєктних різних європейських грантів, вони всі потерпіли фіаско і, власне, всі сквери чи спортивні майданчики, не забуваємо і 600 тисяч гривень в парку Слов'янському, який ще не реалізований, але гроші десь вивітрилися, вони всі робляться за кошти міського бюджету. Тобто Ігор Володимирович Гузь знову ж таки робить піар-акцію на своїх ініціативах. Я так називаю це публічно, тобто піар-акції Гузя відбуваються за рахунок міського бюджету.
Пане Андрію, ну от зараз наші колеги показували план реконструкції. Це, виявляється, ще в 2018 році мали реконструювати ось так, зокрема, і площу Героїв. То чому, на вашу думку, чи точніше, за вашими даними, тоді так і не вдалося це зробити?
Всі маєте розуміти, довоєнний стан і 19-го року, 20-го року, 21-го складав не більше 380 мільйонів гривень бюджету громади. Тобто довоєнний стан 21-го року в нас бюджет громади був 380 мільйонів гривень. В 20-му, відповідно, менший, в 19-му ще менший. Тобто реконструкція площі, <laughs> як бачимо, вона передбачає практично третю частину всього бюджету діючого в 416 мільйонів гривень. Де вони будуть брати ці кошти? Ну, я не знаю, вони професіонали, яких привів Ігор Гусь, склав команду з двох мерів в двох місцях професійну. Але, ну, результату навіть проєктного відділу, на жаль, ми не бачимо, окрім постійної гуманітарної допомоги від донорів з Європи. Проєкт, який був міжнародного класу, можна сказати, який був проведений в 16-му чи навіть 18-му, до 18-го року, це була чиста вода на Прибужжі. Це при покійному Петру Даниловичу Сагнюкові, хоч у нас з ним були так само дилеми, ми воювали технічно, більш по-людяному. Тобто це був єдиний міжнародний проєкт, який був зроблений в місті Володимирі. І я не пам'ятаю ціну, чесно вам скажу, мені здається, що це було десь порядка 18 мільйонів гривень. Це міжнародний проєкт, який на той час робилося в стінах міської ради. І він реалізований, і вулиця Драгоманова, це в нас вулиця прилегла до стадіону «Олімп», на який витратили за 2 роки порядка 15 мільйонів гривень. Дах соціальних мереж спортивного комплексу тече на дороговартісний паркет, ну це інше питання. Тобто це єдиний проєкт, який був реалізований в нашій громаді. За 2 роки, 3 роки діяльності нової професійної команди в нас немає взагалі реалізованих проєктів гучних на благо громади. У нас є якісь такі точкові молодіжні проєкти, ну я рахую, це просто, ну, дитячі проєкти, які ми, власне, але вони пишуться в стінах міської ради. І це вони роблять за якийсь героїчний розвиток нашої громади.
То, пане Андрію, якщо дійсно виконавчий комітет підтримує це рішення і всі кошти будуть спрямовані на цей проект, то як ви розцінюєте, які будуть подальші кроки, зокрема, міського голови і міської ради?
Всі маємо розуміти, що методика діяльності нової професійної команди, вона, власне, побудована на маніпуляціях. Вони маніпуляції прив'язують мені, але, на жаль, це їхня сторона діяльності. Тобто рішення виконавчого комітету Володимирської міської ради є підставою для укладання і початку робіт по реконструкції площі. Чому виконавчий комітет, ми всі це прекрасно розуміємо, там сидять 9 чоловік, які піднімають руки за вказівкою мера, а в міській раді, на жаль, сьогодні вже немає як такої стабільної більшості депутатів, тому це питання на сесії міської ради не виноситься з зрозумілих на те причин, на мою думку.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію. Громадський активіст Володимира Андрій Кандиба розповів нам про те, що в Володимирі планують на ремонт площі Героїв виділити близько 72 мільйонів гривень. Ну і одразу для балансу думок закликаємо міського голову Володимира Ігоря Пальонку теж вийти в наш ефір і прокоментувати цю ситуацію і розповісти, зокрема, про те, звідки будуть братися кошти на цей ремонт. Дякуємо, пане Андрію, на все добре, тримайтеся.
Дякую щиро, до побачення.